25 лютого Хрущов виступив з доповіддю про подолання наслідків культу особи. Ця доповідь тривала 4 години, друзі. Коли вона закінчилася, у залі був шок. Деякі люди не притомніли. Їх виносили. Такого шоку СССР не знала. Потім цей шок поволі поширився на цілий світ. В доповіді Хрущов говорив про те, що Сталін створив свій власний культ. І так як всі чули про те, що Сталін ледь не Бог, великий маршал, генералісимус, друг фізкультурників і всіх людей світу і так далі, і так далі, то про культ особи, про безневинні жертви, мільйони і так далі звучало як якесь біблійне откровення. Устами цього лисого немолодого чоловіка Микити Хрущова, здається, творилася нова історія, і вона частково творилася, але через те, що Хрущов не міг інакше. Інакше не було би мови за якусь його владу.